Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. Всі питання, на які вже дала відповідь, повторяються щоразу. Відмічаю особистою вподобайкою, щоб ви не задавали його по декілька разів, а мали змогу передивитися попередні випуски та знайти відповідь на нього. Отож, поїхали. Питання від глядачки. Як вплине ситуація із загибеллю лідера Ірану і чи вплине на хід війни в Україні? Хід війни в Україні. Дуже всі цього очікують, дуже всі цього чекають, але я хочу сказати, що найближчих 3 місяці ситуація, та, що сталася в Ірані, загибель їхнього лідера, абсолютно ніяк не вплине на хід війни в Україні. Але це буде передувати події, яка дійсно вплине на те, що на нашу перемогу, на позитивний хід для українців. Тобто, дивіться, розраховувати на те, що не буде постачатись Іраном зброя країні-агресору, це ілюзія. Зброя як постачалась, так і буде постачатися. Але, ще раз кажу, карти кажуть, що ця подія передує іншій, більш глобальній події, яка призведе і до впливу на хід війни в Україні. Але хід війни з користю для українців, для нас. Тож очікуємо. Давайте ще дивимося, який це період буде приблизно. Ця подія буде. Ця подія буде десь середина, кінець липня. Поки що вона прихована від нас. Питання, що буде з чоловіками, які знаходяться за кордоном, чи дійсно потрібно їм буде прибути особисто в ТЦК до 16 червня, щоб повторно стати на облік? Так, дійсно, сьогодні бачила я такий постанову Кабінету міністрів, але не факт, чи буде воно введено в дію. Давайте подивимося. Ні. Цей указ в дію введений не буде. Для чого він був виданий? Для замилення очей у тому, щоб начебто показати, що на облік стануть усі. Показати досконалість системи, яка насправді досконалою такою зовсім не є.
А також питання, як, хто і за що зруйнував десятинну, розібрав Десятинну церкву у Києві? Знаємо, що подія сталася вночі. Яка справжня причина? Що буде на місці церкви? Так, хто і за що? Дивіться, це наказ звище. Ну, звичайно, таку пам'ятку <laughs> ніхто би не зруйнував просто так. Я, можливо, зараз скажу таку цікаву річ, але тут є і надзвичайно великий духовний аспект. Надзвичайно великий духовний аспект, тому що ми знаємо, що Десятинна церква була закладена князем Володимиром на одному з найбільших місць сили у місті Києві та й взагалі на землі. Але там був підключений московський егрегор, який давав силу ворогу йти проти нас. Розумієте? З самого центру столиці. І дивіться, карта Сонця і Королева Пентаклів свідчить, що хтось із духовних лідерів підказав, що це можливо, і якби пролобіював це рішення, щоб його виконали зверху. Тож, насправді, це не так погано, як розводять зараз для України, мовляв, що святиню зруйнували. Скажу, дивлюся, чому не так погано. А не так погано це тому, що це зараз хочуть нас знову розділити, як завжди вони вміють розділяти наш народ мовою, церквою і іншими такими різними наративами. Нікого не слухайте, повірте, це зроблено на краще. Ще я хочу сказати, карта дьявола свідчить, що вже є, так як це сказали, що храм там був побудований незаконно, і вже є рішення, що буде побудоване на тому місці. Повірте мені, це буде дійсно якась споруда, яка буде побудована на місці сили, ось про що свідчить туз жезлів, на місці сили, яка буде якби кормити уже наш український егрегор, вести нас до перемоги, прикривати нас, а не кормити московських попів і взагалі всю Московію і країну-терориста, країну, яка щодня руйнує наші міста, щодня вбиває наших людей, як військових, так і цивільних, і хоче нас денацифікувати. Ну, на жаль, повірте, з часом це все стане явним, і ви побачите, що це на краще. Віталій, 10.01.79. Інвалід третьої групи. Чи мобілізують Віталія?
У Віталія взагалі немає жодного варіанту бути мобілізованим. Я так розумію, це хвилюється швидше всього мама? Ні, абсолютно. Навіть варіанту такого бути не може. Олег, 12.10.75. Чи мобілізують? Дуже багато зараз питань по мобілізації, і я стараюсь на всі відповідати, тому що жити в такому російською мовою неведенні – це дуже складно. Так, Олег, 12.10. О, 75. Чи мобілізують? Так. А в нього якось є можливість взяти бронь якось чи з роботи, чи бути прикритим. Ну, мобілізованим я його не бачу. Чи мобілізують сина Євгенія 15.06.76? Що його очікує? Чи мобілізують сина Євгенія? Що його очікує? Так, може бути мобілізований, і то дуже ж скоро. Ну, також його, крім мобілізації, не бачу до нього ризику для життя. Я бачу, що якщо він ще не одружений, то якось дуже, дуже швидко це здійснить. Тому що в нього прям його енергія заповнена аурою от кохання і сімейного життя, причому щасливого. Так, чи мобілізують сина Євгенія 15.06.76? Чи мобілізують сина Євгенія? Ну, якось може бути призваним, але от якось прийде, стане і його як кане в літу його справа, не бачу його на фронті. Але, ну, як повістку може отримати, або повістку, або потрібно буде ставати, ну, на облік точно, але мобілізованим я його не бачу. Так, подивіться, будь ласка, чи мобілізують сина Олексія 16.03.78. Чи мобілізують сина Олексія? Сина Олексія не мобілізують, але на синові Олексію точно є негативний магічний вплив, зроблений жінкою. Так іде, як його або дружина, або колишня дружина. І зроблено не те, що на негатив, а навіть прям на розруху усіх сфер життя, вплоть до того, щоб людина просто хотіла вмерти, і життя для неї здавалося просто мукою. Так, пишу вже третє, чи мобілізують сина Антона 7, 12, 86. Недаремно втретє пишете, тому що дуже є велика вірогідність не лише мобілізації, а й можливість опинитися на нулях. Тож зверніть увагу. Так, доброго дня. Чи небезпечно мені їздити додому? Куди додому? Коли краще, пише Ольга 8.05.60. Пишіть, звідки, куди. Неодноразово казала. Ольга, так, небезпеки для вас я взагалі ніякої не бачу. Тож можете їздити коли захочете і звідки захочете.
Танечка, болею, группа по зрению, что ждем дальше? 21.07.57. Ну, в плані, що ви там, чи буде операція, чи буде сліпота, чи стане вам краще. Конкретизуйте, будь ласка, я так не можу зазирати. Так, очень переживаем от неизвестности. Пропал без вести мой крестник Сергей Михайлович. 31.10.90 под Донецком. Посмотрите, пожалуйста, спасибо. Так, завжди, будь ласка, будьте готові на відповіді, які можете почути. Так, пропал без вести мой крестник Сергей Михайлович. Чи живий Сергій? Чи живий? От ви знаєте, я вам хочу дати надію, тому що я бачу, як за нього, як якийсь або викуп, або обмін. Швидше всього, ой, я переживаю. Ви знаєте, ні, я вам можу розказати, все я зрозуміла. На жаль, ваш похресник якось спочатку потрапив в полон, але він був як ранений, і ну, його невигідно просто було там забирати в полон, і він якби лишився на тій донецькій землі, просто або помирати. Я розумію, що я кажу жахливі речі. Тобто я, ну, бачу насильницьку смерть, його як добили. Але що я хочу сказати, що ви точно знайдете тіло з часом, ви будете знати, що він загиблий, тому що мені коли завжди падає в таких випадках, коли туз мечів, це означає, що люди, ну, отримають виплати. Це жахливо казати, отримають виплати за житті людей, тому що воно безцінне, але, ну, просто так можна ідентифікувати по картах, як будуть відбуватися події далі. Чи знайдуть, чи не знайдуть тіло. Так, пишу не первый раз, очень жду эфир. Прошу, Эдуард, 20.10.91, мобилизируют ли его, идти ли в ТЦК, его дальнейшая судьба? О Боже, Едуард. Ну, Едуарда якісь є шкідливі звички. Є можливість. А от тут хороші дуже такі цікаві варіанти. Якщо він буде уникати ТЦК, його точно зловлять десь на вулиці і мобілізують. Якщо ж він піде сам полюбовно, то мобілізований не буде. Тож, от, повірте мені, тут потрібно звернути увагу на цей вибір, тому що у нього як по долі йде от така от розвилочка, і все залежить від нього. Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, чи мобілізують Романа 11.05.71. Ні, Роман мобілізований не буде. Віктора 27.07.71. Інвалід другої групи. Так. Ні, не Роман, не Віктор мобілізовані не будуть. Так, чи мобілізують Віталія? 30.09.70.
Теж не бачу мобілізованим, але є якісь негаразди в житті. Я сьогодні частину програми присвячую саме мобілізації, тому що дуже багато запитів. Будемо трошки розбавляти, але ще раз кажу, що старатимусь якомога більше давати прогнозів, робити випусків, запрошувати гостей, щоб вони відповідали також на ваші запити, на ваші питання. Юра, 13.07.67, коли вийде з буцегарні? Ну, такі сленгові слова. Ну, я ж думаю, що у вас є ж постановка і рішення, постанова і рішення суда, і ви прекрасно про це якби маєте знати. Або мені треба описати справу, чому він туди потрапив, через наслідки які. Ну, тому що це дуже якби, справа складна, працювати з людьми, які порушили закон. Я працюю, але складно. Так, пов'язані хвороби, переслідують хвороби, пов'язані з травмами. Наразі потребую коштовної операції. Чи пов'язані мої проблеми з родом, чи це кармічне? 14.10.78. Геннадій. Так, от операція дуже потрібна. Це дійсно недаремно ви підозрюєте. Бачите, карта мага і карта родословного. Це по батьковій лінії, лінія чоловіків. Ось, і вона буде тягнутися, якщо є сини, то буде ще й на них тягнутися. Вас недаремно так відбувається, але тут довга історія. Тому я так за одну програму короткі лаконічні запитання. От, щоб я могла відповісти якомога більшій частині глядачів. Так, тут запитують, цікаво, чи буде окупація Білгород-Дністровського Одеської області? Чи потрібно мені їхати в Чернівці? Так, чи буде окупація Білгорода? Чи буде окупація Білгорода? Прекрасне місто. Колись там фестиваль був музичний, фортеця. Та ви що, воно таке навіть і не... <laughs> Окупації точно не буде. Може бути гучно. Чи потрібно їхати в Чернівці? Чи потрібно їхати в Чернівці? Ні. А от в Чернівці я би, правда, вам не радила їхати, тому що якось це не ваше місце. І там усе буде у вас просто рушитися, сипатися просто з місця. Так, чи живий зниклий безвісті на війні в березні троюрідний брат моєї дівчини Володимир, 1.10.95. Олександр. Чи живий Володимир?
Ні. Володимир точно. Дивіться, карта смерті, карта туз мечів. Це означає однозначно, що не живий. Тут я зараз просто ще дивлюся, що навряд ли чи можна буде навіть поховати тіло, тому що я не бачу, щоб його знайшли. Прийміть мої співчуття. Так, скажіть, чи мобілізують мого чоловіка Валентина 24.06.75? Чи мобілізують? Так. Ой-ой-ой-ой. Що якщо не хочете йти на фронт, дивіться, шукайте якісь виходи. Для вас вони точно є, тому що в нього не тільки можливість мобілізації, а і можливість взагалі бути в перших лавах, в перших рядах, так би мовити. Так, вітаю, подивіться мого синочка Олексія, 3.05.92, сім'я. А що подивитися? Ну, сім'я. А що? Чи буде сім'я, чи не буде? Ну, Олексій зловживає чимось. Є, ой, в Олексія вашого не, взагалі, щось знаєте, що, шановна, з життям не дуже все хорошо. В нього і зловживання іде чимось, якимись речовинами, в нього іде і можливість мобілізації, постійні якісь депресії, ну, жодної хорошої карти. Не живіть, будь ласка, в ілюзіях, якось шукайте вихід, тому що тут треба подивитися, чому в нього так у житті відбувається. Чи мобілізують сина Андрія? 8.08.86. Чи мобілізують сина Андрія? Взагалі. Навіть такої можливості і варіанту такого я не бачу. Так, подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого сина. Є проблеми зі здоров'ям. Богдан, 28.08.94. Чи мобілізують? От саме через цю проблему зі здоров'ям, я вам хочу сказати, він мобілізований і не буде. Так, дуже дякую, дуже багато вдячностей. Дякую вам за кожен коментар, який ви пишете. Навіть і особливо за коментарі вдячності. Це дає сили, дає наснаги працювати ще більше для вас. Хвилює донька Єлизавета, 9.11.2009. Чи має вона якийсь талант? Запитує мама Оксани. Ну, якийсь талант, давайте я подивлюсь, чи має талант. Кожна людина по-своєму талановита. Зрозумійте, всі люди індивідуальні і неперевершені, неповторні особистості. Кожна дитина і кожна людина має талант. Так само, як і ваша донечка Єлизавета. Тому тут потрібно розуміти, який напрямок, перевіряти напрямки, дивитися її схильності, здібності. Я, на жаль, ще такими навиками, щоб по одному імені й даті народження зрозуміти, який саме талант, там, без фото, без відеозв'язку, поки що не можу. Але думаю, що з часом навчусь. Так, і Останнє запитання на сьогодні. Так, ще бачила одне, пропустила. Так, дуже Людмила, 27.12.53. Дуже хворію, лікарі не можуть допомогти. Чи є якийсь вихід? Так, Людмилочка, давай подивимось, чи є якийсь вихід. Я не знаю, чому лікарі не можуть допомогти, тому що мені показують, що, значить, потрібно шукати інших лікарів. Це не магія. Тут не потрібно думати, видумувати. Тут потрібна конкретна операція і потрібні конкретні виявлення. Іти до других, значить, лікарів, які розкриють вам таємницю і знайдуть істинну причину ваших хвороб. І я надіюся, що це допоможе вам і ви будете здорові, чого я бажаю і всім нашим підписникам і глядачам. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.